Я всіх вітаю! Сьогодні 11 квітня, і ось що у нас за вікном в Києві. Це сніг. Вчора мила весь день завірюха. Завірюха така зимова, не весняна завірюха зовсім і не квітнева. За вікном -3, опалення немає. В квартирі у нас холодно, тому ми змушені ось так обігріватись. Включила я одну комфорку газову і всю ніч вона горіла, щоб було моїм орхідейкам тепленько. Всіх знесла сюди на кухню. Всі купкою тут стоять, щоб не замерзли, бо незабаром стане вже сонечко пригріє і буде тепло, і це буде дуже швидко у нас тепло. А орхідейки можуть захворіти, тому ось так я їх сюди знесла, і вони тут гріються у мене. Зараз більш детально покажу. Ось ми тільки но поснідали. <clears throat> Зібрала я все зі столу, ось брудний посуд. Ось тут у мене прибор. 66% вологості і 16,9 градусів <clears throat> на підвіконні. Всі мої орхідейки підставлені такі. <laughs> Я ж вже не думала, що буде такий холод. Підставила книжечки, кому книжечку, кому таку ганчірочку. Хто на такій дерев'яній підставочці. Ну ось, покажу зараз орхідейки мої. Це у нас Pretty Romance. Вона трошки, <clears throat> треба її вже полити, трошки підв'яла, у неї коренева не дуже.
Ну, вона відквітла, буду щось там, може, магнікуром Energy буду проливати її ще, щоб вона воспряла. Дорощує листочок. Ну, я думаю, що все буде добре. Корінці там дорощує новенькі. Так, це у нас Golden Leopard, він такий шикарний, в нього таке листячко. Он, квітоносик. Ну, ростить новенький, новенький, товстенький, такий товстенький, красивий квітонос. І дуже швидко він його гонить, гонить прямо. Так, моя красунечка Інтісан. Ось вона, сонячна моя орхідейка. Відкривається ось такий у неї новенька квіточка. А ось у неї таке щось незрозуміле, незрозуміле. Що це буде, не знаю. Такий якийсь деформований бутон. Щось вона таке собі напридумувала. <clears throat> Квіточок багато. Вона квітне на три квітоноси, і кожний квітонос дорощує, і кожний таким каскадиком. Ось тут бутончики. Ну, вона така гарна дівчинка, гарна дівчинка. Ось тут такий довгий. Це магазинний квітонос такий, він вже такий покручений. Вона його дорощує, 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 дорощує. І ще буде дорощувати. Це новенький квітонос теж дорощує. Красунечка. Такі квіточки в неї гарні. З такими промінчиками, як, ну, вони повинні бути трошки довшенькі. Повинні отак такими, як війками. Ну, вже видно, що вона може і колись і видасть такі промінчики, як я чекаю від неї. Так, трошки нижченько тут у нас Cover Girl. Ось вона таку квіточку мені розпустила гарненьку, новеньку. Дуже приємна така орхідейка.
Ніжна, тендітна, такий квітоносик у неї каскадиком. Так, тут моя біленька фіалочка. Почула нарешті весну. Ось бутончики. Чекаю, скоро вона незабаром мене порадує своїми квіточками біленькими, такі, наче пролісочки. Так, дейтріпер, то теж там дорожчає, дорожчає квітоносик, він у неї так вниз спадає таким каскадиком. Гарна дівчинка. Так, тут у нас гріється на столі, стоїть моя сангрія. Порозпускала такі квіти, це новенькі. Ось цю вчора розпустила квіточку. Вона така насичена. Ось вона, красунечка така, цупкенька. І ось у неї ще квіточка. Вона їх крутить туди-сюди, бо <clears throat> хоче все повернути до віконця. А ось ці у мене, бачите, в неї купа бутонів до сонечка тянуться. Ось брунічку пробудила, і тут буде два бутончика, дві квіточки. Ось брунічку пробудила, тут дві квіточки, ще брунічку пробудила, і тут дві квіточки. Ось буде 6 квіточок на трьох таких пробуджених квітоносиках. І тут теж два бутончика у неї, теж доростила. Ось таке буде у мене незабаром рясне, ну, для мене рясне квітіння, для когось, може, не рясне, а я і цьому рада. Так, а-ля Celebration. Красуня. Тендітна, ніжна красуня. Ось доростила яку гілочку. Ще, бачите? Квіточки. Квіточки дуже гарні у неї. Мерехтять і на сонці вони мерехтять, і під штучним освітленням.
Красуня така красуня, квітка велика, така губа в неї, візерунок такий, трішечки венозний, але так, листочок тут дорощує вона. Хто тут у нас іще маленький причаївся? Це наш Персіваль. Квітне, квітне вже довго-довго квітне, дуже тримає квіти довго. Зараз покажу вам. Він там Персіваль. Він там десь у нього бутон є, ось він. Ось бутончик. Так, он от бутончик доростив один Персіваль. Малесенький, він такий малесенький. О, видно зараз. І бутончик, ну, звісно ж, повернув його до віконця. Всі квіточки сюди, бо вони, коли формувалися, ці квітки, вони були повернуті до віконця. А зараз я їх повернула до себе, і цей дорощений бутон, він від нас відвернувся до віконця і буде там у віконечко дивитися. Так, це у нас красуня така помаранчева Сюрфсонг. Квітне, дорощує там листочок, ось маленький, іде у неї. Тобто вона і квітне, і листочки ростить, і корінці в неї там лізуть. Тобто Юлій Цезарь, вона все одночасно робить. Так, кімоношечка трошечки відвернулась до нас у віконце, дивиться. Ось так, не знаю, що там буде видно. Ось така кімоношечка моя чарівна красунька. Тоня її знімала в таймлапсі. Заходьте, дивіться, це чарівне дійство. Як квіточка з бутончика розкриває свої пелюсточки і Народження квітки. Дивіться, заходьте в шорти і дивіться, там дуже багато у нас Тоня наснімала. Так, це у нас моя Барбі, рожева красуня. Вона теж не ліниться. Ось дорожче там собі дотягує квітонос і буде квітнути. І травень, і червень. Все у нас будуть квіти. Так, тут у нас чарівна квіточка Оутсхорн. Теж Тоня знімала таймлапс. Заходьте, дивіться. Проходьте в шортс і дивіться, як розкривається Оутсхорн. І тут у нас Бернадетта. Дорожче ось квітонос Бернадетта. На задній фон не звертайте уваги, то буде у нас скоро краса незабаром. Покрасимо стінку ту і буде красиво. Ой, такі у мене красунечки гріються, гріються в кухні. Сподіваюсь, незабаром потеплішає. Зараз в кімнату пройдемо, там Тоня знімає черговий таймлапс. Там розкривається Паваротті. Ось тут лабораторія, де йде зйомка. В цій кімнаті у нас 13 градусів тепла. Ось цей бутончик розкривається, і Тоня засніме, яка чудова квіточка народжується. Ось так це виглядає. Підсвіточка. Це у нас Паваротті. Ось він, красунчик.
В нього не дуже гарна коренева, але він там видно з того боку дуже багато пустив нових корінців. То я сподіваюся, що в нього все буде добре. Листочки трошечки такі підв'ялі, але їх багато, і він ще там зсерединки дорощує листочок. Я думаю, що не хочу позбавляти його квітіння. Хай квітне. Як буде, так і буде. Я сподіваюся, все буде гаразд. Я думала, він відквітне, і я щось там буду з ним чаклувати з приводу його здоров'я. Але він не хоче відквітати, хай квітне. Я буду чаклувати і з квітучою орхідейкою. Я його вже полила магнікуром Energy. Просто що зараз так похолодало, це, ну, квітам не дуже це подобається і нікому це не подобається. Ну що, таке життя? Це не саме страшне, що може бути в житті. Ми звикли, що перед Паскою у нас завжди якісь холоди. <laughs> Ну, це, звісно, у нас зараз в цьому році аномальні холоди. Ще й опалення відключили. Ну, <laughs> нічого. Ми, українці, стійкі, ми витримаємо все. Знову повернулася я на кухню. Буду завершувати свій репортаж. Я бажаю всім нам тепла, тепла в душі, тепла на вулиці, щоб сонечко нас зігрівало, щоб всі були щасливі, здорові, стійкі, переживали всі негаразди, витримували все, що на нас навалилось, щоб у всіх були теплі затишні домівки, щоб нікому нічого не прилітало. Щастя всім нам!
Ось такий у мене вийшов квітневий огляд моїх орхідейок. Підписуйтесь, кому подобається. Кому не подобається, пишіть гнівні коментарі. Це теж <laughs> проштовхує мій канал. <laughs> Так, все. До побачення. З вами була пані Тетяна і її чарівні орхідеї. Для мене вони чарівні. Все. До побачення. Зустрінемось на каналі.